Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні наша розповідь про місто Городок, що на Львівщині.
У Городку, що на Львівщині, проживає всього близько шістнадцяти тисяч людей. Місцевий бюджет невеликий, тому виділити кошти на модернізацію, наприклад, об'єктів комунального господарства майже неможливо. Як і в багатьох інших регіонах, найгірше із теплопостачанням. Котельні та центральна система опалення зношені. Одна із найскладніших ділянок – так званий авіаційний район.
У зв'язку з тим, що постійно котельна мережа, внутрішні мережі приходять в негідність, виникало багато аварійних ситуацій щодо нормального теплопостачання, неможливо було це забезпечити, було масові скарги мешканців.
У середньому до квартири доходить тільки п'ятдесят відсотків тепла, решта втрачається. Але платити доводиться у повному обсязі, ще й в кімнатах буде холодно. Тому Зіновій Гапачило вирішив не чекати сторонньої допомоги, відклав гроші і самотужки зробив індивідуальну систему опалення.
Якщо в середньому виходило нам за мене за двокімнатну квартиру, ну різні двокімнатні квартири є в середньому десь біля триста гривень, двісті дев'яносто шість гривень, то зараз за газ виходить е, десь біля дев'яноста, сто, сто десять, залежить яка температура на вулиці і яку я собі встановлюю в будинку.
Усього в авіаційному містечку тридцять чотири багатоквартирних будинки. За кошти місцевого бюджету вже виготовлена проектна документація на модернізацію всієї тепломережі. Більшість мешканців вже зібрала необхідні дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень.
У нашому мікрорайоні є тисяча сто шістдесят дев'ять квартир. На сьогоднішній день залишилось чотириста чотирнадцять квартир, які ще користуються центральним опаленням. От, всі остальні перейшли на індивідуальне опалення.
Протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років половину мешканців району перевели на індивідуальну систему. Минулого року двадцять процентів. А до початку нового опалювального сезону в центральній системі теплопостачання мають залишитися лише нежитлові об'єкти.
І на продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з міським головою міста Городок Миколою Савкою.
Вітаю! Ми спілкуватимемося із міським головою Городка, а також членом правління Асоціації міст України Миколою Савкою. Я вас вітаю, дякую, що погодилися з нами на інтерв'ю. Одразу ж перше запитання. Скажіть, будь ласка, як міська влада сприяє покращенню житлово-комунального господарства?
Зараз ми продовжуємо і думаю, що ми в цьому році завершимо проект переведення багатоквартирних будинків колишнього військового містечка, так званого Черляни, це є вулиця Авіаційна. Там залишилося трошки більше двадцяти п'яти відсотків всього житла з тисячі двохсот квартир, в межах триста — триста п'ятдесят в стадії переведення. Я думаю, що цей комплекс робіт ми завершимо.
І в такий спосіб ми дамо можливість мати всім мешканцям багатоквартирних будинків надійне, гарантоване і від них залежне тепло. Друга дуже важлива послуга – це є водозабезпечення і водовідведення. Ми маємо старі водопровідні системи, та не тільки ми, напевно, абсолютна більшість міст, і центральний водогін, який, по якому забезпечується водопостачання із львівського водозабору Будзинь, є досить такому аварійному стані, але за останні роки п'ятдесят відсотків або майже п'ятдесят відсотків робіт по реконструкції зроблено. На цей рік ми плануємо основний етап завершити і в такий спосіб ми мали би зменшити втрати, відповідно, і стабільне, забезпечити стабільне водопостачання для мешканців не тільки міста Городка, а й для Комарна, Рудок і населених пунктів, які є попри ці траси. Ми розраховуємо, що отримаємо в цьому році якусь фінансову допомогу з обласних коштів, з державного фінансування, оскільки інвестиційні такі програми в області працюють. Підготовлена вся проєктно-кошторисна документація, необхідні матеріали для того, щоб подати заявку і розглядатися на рівні з іншими на таку фінансову підтримку. До житлово-комунальних послуг, взагалі до системи реформування житлово-комунальної галузі можемо позитивно віднести і те, що нам вдалося за останні роки ну, практично вирішити питання освітлення вулиць міста. В абсолютній більшості майже в нічний час не виключається світло, нам вистачає поки що ресурсів для того, щоб розраховуватися за спожиту електроенергію. І на цей рік, згідно програми розвитку міста, ми плануємо розширювати ці мережі аж до окраїн. Є дуже цікава така програма в Донецьку, до речі, місто без окраїн. Тобто все те, що є якість послуг в центрі, місто поставило собі завдання і надати мешканцям на окраїнах міста. Я думаю, що це дуже хороша практика, тим більше вона є відома і вивчалася в системі Асоціації міст України, вивчали ми і досвід Донецька. Я думаю, що такий підхід є правильним. Безумовно, що до сфери комунальних послуг взагалі цієї галузі дуже важливе значення має стан доріг, тротуарів, ну і все, що забезпечує безпеку руху мешканців міста, зручності. Безумовно ж тут є проблеми серйозні, бо потрібні великі кошти, скажімо, районні центри, такі як Городок, майже всі мають, думаю, не менше від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів таких комунальних вулиць. І для їх ремонту, для їх експлуатації, для підтримання нормального технічного стану в рік потрібно мати не менше п'ять мільйонів гривень. А капіталовкладення мало би складати по нормативах не менше п'ятдесяти мільйонів. Тоді б ця дорожна господарка будь-якого міста, в даному випадку міста Городка, виглядала належним чином.
Городок є прикордонним містом. Скажіть, будь ласка, яка співпраця нині із сусідами?
Безумовно, ті території, ті громади, які межують по кордону або біля транскордонного так званого співробітництва, повинні шукати всі можливі шляхи і використати їх. Для того, щоб набути досвід, навчитися, як ті ж проблеми комунальні і не тільки вирішували наші сусіди. Ми станом на сьогодні маємо дуже добру співпрацю із містами Польщі. Минулого року ми підготовили два проекти, де в рамках транскордонного співробітництва Україна, Білорусія, Польща розраховуємо на отримання коштів з європейських фондів на будівництво каналізаційних мереж більше ніж п'ятнадцять мільйонів в наших грішми гривнях і більше ніж сім мільйонів на капітальний ремонт доріг. Я думаю, що це є далеко не всі можливості, які можна використати в рамках співпраці. Це обов'язково робити, я вже не кажу за культурний обмін, зближення народів, навіть в якійсь мірі згладити і, і показати, що цивілізація йде вперед, і все історичне минуле не повинно бути перешкодою дальшої співпраці, інтеграції в Європу і взагалі відносин між людьми.
Болюча проблема в містах України – це те, що в міській казні бракує коштів. Скажіть, будь ласка, як в цьому напрямку співпрацюєте із обласною владою, чи конструктивний діалог в цьому напрямку?
Безумовно, бюджетний рік, бюджети дві тисячі дванадцятого року місцеві стали в значній мірі слабшими до рівня, скажімо, дві тисячі одинадцятого року. Чому? Тому, наприклад, по бюджету міста Городка, якщо в дві тисячі одинадцятому році вилучення складало вісімсот тисяч, то на дванадцятий рік майже два і два мільйони. Компенсувати цю різницю або цей брак коштів можна шляхом участі в різних конкурсах і пошук фондів і всередині країни, і за межами. Скажімо, інвестиційні програми, які державні працюють, які опрацьовуються через обласну адміністрацію, обласну раду, мають певні вимоги, тобто наявність проектної документації, підготовчі всі процеси, співфінансування з місцевого бюджету. То місцеві громади повинні в тій системі, її поки що не можуть змінити, шукати резерв можливості для того, щоб в тій системі вирішувати поточні питання. Ну, окрім цього, ще й шукати за кордоном партнерів, де можна шукати варіанти співпраці, в тому числі фінансування місцевих програм, в першу чергу ті, які є найважливіші для мешканців міста.
Пане Савка, ви є членом правління Асоціації міст України. Скажіть, будь ласка, чи сприяє асоціація вирішувати проблему місцевого самоврядування безпосередньо у вашому місті?
Асоціація міст України є однією з найбільших інституцій таких громадських, яка виконує функцію практично посередника між центральними органами влади і територіальними громадами. І не може ні Кабінет міністрів, ані президент, ані Верховна Рада, ні Комітет Верховної Ради мати кожен день повну інформацію чи постійну інформацію, що відбувається на низах і як, які зміни потрібно вносити в ті чи інші нормативно-правові акти. Тому функція асоціації координувати цю роботу на місцях, моніторити ті проблеми, зводити їх по Україні, відповідно з тими пропозиціями виходити на Кабінет міністрів, на комітети Верховної Ради, на центральні органи влади і в такий спосіб вносити зміни. Скажімо, проблеми бюджетні, проблеми земельні, проблеми доріг, ну будь-які місцеві, вони всі опрацьовуються на Асоціації міст, відповідно подаються в Кабінет міністрів. І хочу зауважити, що більшість із них приймаються до, до уваги і враховані при формуванні таких чи при прийнятті таких актів. Сьогодні очолює Асоціацію міст України міський голова Дніпропетровська Іван Куліченко. Досить активно працює Мирослав Васильович Піцик, його заступник. Хочу сказати, що і попередній шеф, наш керівник асоціації Олександр Олександрович Омельченко, досить тісно, практично за всі періоди, досить тісно, тісно налагоджувалася співпраця з центральними органами, в тому числі і на обласному рівні. Нашу обласну асоціацію очолює міський голова міста Львова Андрій Садовий. Відповідно, мери міст, ті проблемні питання, які виникають або потребують опрацювання на обласному рівні, узгодження спільних наших кроків, компенсації тих чи інших заходів фінансових і управлінських в тому числі. Без таких асоціацій, без, без такого контакту, без такої співпраці, мені вдається, не вдавало, не вдалося б нічого зробити, бо, ще раз скажу, не може, скажімо, будь-який комітет Верховної Ради володіти всіма тими проблемними питаннями, знати так ситуацію, як знають на місцях голови. І через асоціацію вдається таку співпрацю налагоджувати. Мало того, дає можливість асоціація ще і вивчати досвід інших країн, тобто узагальнюючи досвід інших країн, європейських країн, не тут своїх місцевих, свою місцеву специфіку. В такий спосіб я вважаю, що ця співпраця є досить непоганою.
Дякую вам за цікаве та змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був міський голова Городка Микола Савка.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Партнер програми «Український бізнес-ресурс. Корисна ділова інформація». Дякую за увагу. На все добре.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».